Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Зараз, дівчатка, підемо в парк. А ось тут хотіла вам показати діточок в літньому таборі. Дівчат, дітки <laughs> готуються до річки. Забігають, дивіться. Так прикольно. Здорові діти, здорова нація. У нас зробили ось такі навіси. Їх раніше не було. Були просто там грибочки. Ще поставили лавочки, роздягальня була, будка рятівників була, але не було навісів і лавочок. Зараз вони з'явилися. Іду, дівчата, з пляжу. Ось там знаходиться пляж. Моя нова <laughs> така кофточка, блузочка. І зараз вам покажу квіточки, про які я вас питала в попередньому відео. Ви казали: Олена, покажи клумби і мої квіткарі. <laughs> Ті, хто, дівчата, в мене квіткарі, будь ласочка, напишіть. Можливо, ви пізнаєте якісь троянди або інші квіти, які також є у вас. Саме тут ми гуляли з моєю тростиночкою, з моєю підписницею Лариса. Лариса, пам'ятаєш, ми сиділи ось там, а зустрілися ми з тобою тут. Лариса не знає мого міста, тому <laughs> ось вона. Ось, да, я йду і не знаю, чи Лариса, чи не Лариса, а це Лариса. І я дуже рада, що ми зараз зустрінемось. Так, ну що, це наша Лариса, здравствуйте.
Привіт, моя дорогенька, я дуже рада.
Привіт, привіт. Так що, дівчата, знайомтесь, це у нас Лариса, як Маквін.
Маквін.
Ви знаєте, Лариса приходить до нас на, на ефіри. Ну і учасниця марафону, яка виграла донат і задонатила нашим захисникам. Я дуже рада.
Я теж дуже рада знайомству.
Я йду і кажу, кажу, кажу дівчатам, я не знаю, як виглядає, бо тільки фотографія.
Нарешті.
Так, ми друг друга і не знаємо. Я вам хочу сказати, до речі, дивіться, це тростиночка, яка прийшла до бажаного свого результату. Ось так. А ви думали, Лариса, з якого ти, з якої ваги починала?
сімдесят один і три.
сімдесят один і три, а зараз прийшла шістдесят, а сімдесят один і три з якого часу?
шістдесят. З двадцять п'ятого січня.
Січня, з двадцять п'ятого січня, а зараз якраз і прийшла до цієї, до своєї бажаної ваги. І Лариса просила, що Лена, дай мені таке, щоб я вже не худла. Всі мечтають об цьому, а ти...
Да, так було.
Так що пару слов моїм глядачам, а інше буде за камерою вже.
Е, всіх вітаю, всім бажаю здійснення вашої мети. Хай все буде добре у вас, так як ви цього бажаєте.
Дякую.
Пам'ятаєш? Нагадую тобі. Ну і що, пішли дивитися, що в нас тут є. Які в нас тут, о, яка краса. Ви дивіться. Дівчата, давайте отак буду наводити, а ви будете писати, що це за такі гарні квіти. Ну і пішли далі. Десь зараз, може, зустрінемо Ярослава з Барбасякою. Десь він повинен її погуляти. Я кажу, я піду дівчатам покажу, і мене тоді наздоженеш. Ну що, дівчатка, перша клумба, оце всі клумби, вони йдуть отак от до кінця. Давайте будемо дивитися, нюхати. Так, хто зі мною нюхати? Нюхаємо. Ой, як пахнуть. Дивіться, різний колір. Колір зовсім-зовсім різний. Ой, яка краса. Це лілії, да? Якщо я не помиляюся. Ну, дівчатка, напишіть. Так, а це що за квіточки? Це я не знаю. От, до речі, дівчата, можливо, ви знаєте, що це таке? Ану, напишіть мені, будь ласочка. Мамочки гуляють з діточками у парку. Ось такі троянди. Ось, бачите, червоні. Там такі більш світленькі. А, о, ні, отут одна. Одну не ту посадили. Ось такі кущі. А що це за кущ, дівчата? А ну, давайте, мої професіонали. Я ближче трошки підійду. Напишіть мені, що це. Пече, дівчата, пече страшне. Зараз це градусів, мабуть, тридцять, вже п'ять. А скільки у вас градусів? Ні. Це що? Це виходить, що це не лілія чи лілія? А ну, бачите? А ну, напишіть мені. Тут уже трояндочки відцвітають. Але ось, ось які гарнюні. Ой, дівчата, ну нюхайте. Ай, як смачно пахне. Ай. Ну, а ці вже, бачите, відцвіли. До речі, ось полив. Поливається. Ввечері дуже часто, коли Дусю вигулюємо, бачу, що ну, є полив, і це все видно. Тут у нас в парку стоїть таке кафе «Ілона». До речі, це мережа по місту. І смачно, смачно. Вони за якість. Ось трояндочки. Нюхаєте разом? А он які дівчата. Ну як... Ой, дівчата, я не знаю. Яка краса навколо нас. Якби тільки наш ворог звідки вийшов. Дивіться, дивіться, яка краса. Які трояндочки. М-м-м. Все ж таки лілія. Все ж таки лілія, тільки різного кольору. Ця біла, а ми там з вами дивились така розовенька. Отут, до речі, смачне морозиво в Ілоні. Невеличкий рожок сорок п'ять, а великий шістдесят. Ось отака.
Дивіться, тут такого кольору, тут такого кольору. Різнокольорова. Он, які високі. Ой, дівчата. Ой, а от дивіться, який колір. Дивіться, це у нас такі ніжненькі. А ну, які це? Фіолетовий, да? Ні, не фіолетовий. А ну, напишіть, який це колір. Ось жовтенькі троянди. Ось. А он яка краса. Подивіться. Ух ти, супер. Ми далі підемо. Ще одна є клумба. І ми з вами подивимось, там, якщо я не помиляюсь, там більший вибір і різні квіти на сад. Тут якби трояндова алея, да, виходить, як самі троянди. Ну, лілії, звісно. А ось там, ось там ми будемо йти. Я вам покажу. Ось, бачите, поливають. Я вам казала, да, що поливають. Можна так, ну, точніше, і так поливають, і капельний є полив. Ви бачили, як він виглядає. Я не заздрю таким працівникам, бо це така спека, і ти в цю спеку працюєш. Ой. Кожна робота, вона така важка, що просто, просто жесть, звісно. Яка трояндочка гарна. Подивіться. М-м-м. Яка це важка робота. Це все пополоти, це все полити, постояти на цій спеці. А спека неможлива зараз. Бачите, як їх оформлюють. А взагалі тут був такий парк, ну, не, не квітучий, да? Тобто був власник такий міста, якому було байдуже. А як прийшов мер, у нас такий був мер Бабаєв, на жаль, його вбили. Ну, не був, як то кажуть, угодний. А я вам казала про те, що зараз десь повинні бути Ярослав з Дусією вигулювати її. Он, бачите, ідуть. <laughs> Дуся, як завжди, все обдивляється, їй все цікаво. Вчора ходили по іншому маршруту. Так ми думаємо, кажемо їй, Дуся, ти що здуріла, всі їй цікаво, винюхує всю траву, тому що там же ж собаки настяли. <laughs> Дуся, Дуся, ти маму не впізнала в кепці, да? Привіт, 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 маму не впізнала, да? Маму не впізнала, глядачі за тобою сумують. Привіт, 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 бабасяка. Знайшли маму, да? Ну, пі... Доброго дня моїм глядачам. Доброго дня. Пішли далі. І я вам ще покажу ось ту клумбу, що я вам казала, якраз будемо йти, і там покажу. Ну, давайте тут додивимось те, що я обіцяла. Ну, тут, мені здається, повторюється. Дуся, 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 он мене обкрутила. Тут повторюються квіточки. Хоча ні, от дивіться, оці манесенькі. Їх ми таких з вами не бачили майже, да? Он, дивіться, соска дитяча валяється, хтось загубив. Дитинка якась теж, як і Дуся ходила, винюхувала, да, квіточки. Ну і підемо зараз, подивимось там, де я вам казала. Мені здається, там більше різновид, да? Спекотно, Дуся, спекотно тобі, да? Бабуся. Дуся, бабуся. Спекотно, да? Ти пикуйся, така балабака. Пішли далі. Тут, в принципі, бачите, тільки міняється сама клумба. Там вона була отак вздовж, як прямокутник, а тут отакий ромб. І Дуся. <laughs> Ромб і Дуся, да? Всі побачили тебе вже, все. Все, всі тебе зафіксували. Досло, бабусло. Да, бачите, я не помилилась. Тут пітунья, ось такі малесенькі трояндочки. Тут, скажімо так, більше вибір <laughs> можна роздивитися, подивитися. Дівчата, як оці квіточки називаються? Напишіть мені, будь ласочка. Я вам трошки отак поближче. Це лаванда. Ні, це не лаванда. Чи лаванда? Лаванда, да? Це лаванда. Дуся, пішли. Хорош там лазить.
Дусь.
Дуся, пішли. Що ти там? Пішли, пішли. Не, не, не топай. Тут пішли. Ось ще тільки розкриваються трояндочки. Тут теж, ви бачите, таким прямо чи ромбиком викладено. Так і так. Там дітки гуляють, бо... Ну, а тут уже практично, практично нема. І там теж не цвіте те, що висадила, або вже відцвіло. Все, мої любі. Була рада з вами поспілкуватися. Що таке? Батько тебе відпустив? О, та ти що? Оце батько тебе балує. Зазвичай ходимо на поводку, але потрошечку привчаємо самостійно ходити. Да? Коли собак дуже нема, Дуся самостійна. Да? Бабуся, всім до побачення. Всім до побачення. Дусь, Дуся, всім пока-пока, пока-пока.